Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінгу – це оперативна ситуація, що склалася в області та місті за минулий тиждень з одинадцятого по сімнадцяте грудня. І з нами в студії знаходиться речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області пан Євген Василенко. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з одинадцятого по сімнадцяте грудня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили сто сімнадцять виїздів, з яких на ліквідацію пожеж п'ятдесят п'ять виїздів, пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами, два виїзди. Допомога населенню, допомога водіям при Де Те Пе, а також обстеження наслідків ворожих обстрілів тридцять вісім залучень. І також надано допомогу водіям, що потрапили у заноси, замети або застрягли на слизьких ділянках заледенілих доріг, двадцять чотири виїзди. На пожежах було врятовано три особи, евакуйовано десять, загинула одна людина та травмовано дві людини. Сапери Де Ес Ен Ес за тиждень сто дев'яносто сім разів залучались для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Всього було виявлено та знешкоджено чотириста тридцять сім боєприпасів. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес, загалом тридцять два піротехнічних розрахунка, сто шістдесят три сапери та шістдесят вісім одиниць техніки. З початку війни обстежено чотири тисячі двісті сорок чотири гектари території, з них за допомогою машин механізованого розмінування сто тридцять п'ять гектарів, також дві тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять кілометрів лінії електропередач, чотири тисячі двадцять чотири домогосподарства. Загалом було вилучено та знешкоджено вісімдесят шість тисяч триста чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. За тиждень сталося два підриви цивільного населення на вибухонебезпечних предметах, в результаті чого один підліток постраждав, також постраждав ще один чоловік. п'ятнадцятого грудня у селі Донецьке Ізюмському районі стався вибух невідомого вибухонебезпечного предмету. За попередніми даними, даними п'ятнадцятирічний підліток, гуляючи у лісі, знайшов вибухонебезпечний пристрій, в результаті чого той здетонував, хлопець отримав травми обох рук, наразі знаходиться у лікарні. І сімнадцятого грудня стався вибух вибухонебезпечного предмету. Подія сталася у селі Глушківка Куп'янського району. За попередніми даними, двадцятидев'ятирічний чоловік, прибираючи у себе на території подвір'я, натрапив на вибухонебезпечний пристрій, в результаті чого той здетонував. Він отримав також травми рук, його було госпіталізовано до Харківської обласної лікарні. Хочемо ще раз звернутися до усіх мешканців Харківської області з проханням бути максимально обережними, зокрема під час зимового періоду, так як наразі є певний Ну, присутній на ґрунті певний шар снігу, через що будь-яка людина, зокрема на деокупованій території, може натрапити на вибухонебезпечний предмет, не помітивши його у снігу. Тому звертаємось до всіх мешканців області дотримуватись правил безпеки, не заходити на ділянки території, та, які не обстежені саперами. У разі, якщо ви помітили будь-який підозрілий предмет або вибухонебезпечний предмет, то негайно треба відійти від нього та зателефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять та повідомити про небезпечну знахідку. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. одинадцятого грудня в місті Куп'янськ в результаті обстрілу зайнялась господарча споруда на площі сімдесят квадратних метрів. Обійшлось без жертв та постраждалих. Цього ж дня куп'янські рятувальники виїжджали для надання допомоги мешканцям житлової п'ятиповерхівки. Це сталося у селищі Куп'янськ-Вузлова. В результаті обстрілу мешканці будинку були заблоковані у, у, у житловому будинку через те, що були деформовані вхідні двері. Рятувальники прибули до місця, розблокували вхідні, вхід, через що мешканці мали змогу покинути будівлю та сховатись у безпечному укритті. дванадцятого грудня рятувальники виїжджали для обстеження території міста Куп'янськ, в результаті чого в приватному секторі були пошкоджені вікна, паркани приватних осель. В результаті обстрілу загинув мешканець, чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Пожеж не було зафіксовано. п'ятнадцятого грудня у селі Богуславка Борівської громади Ізюмського району в результаті обстрілу сталася пожежа на території приватного сектору, горів житловий будинок на площі сто двадцять квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. дванадцятого грудня о п'ятій двадцять чотири ранку в житловому дев'ятиповерховому будинку сталася пожежа у ліфтовій шахті в районі шостого поверху. До місця події прибули рятувальники. Під час гасіння пожежі саме в ліфті було виявлено тіло загиблого чоловіка. Ще з верхніх поверхів було евакуйовано десять мешканців даного будинку. За годину пожежу було ліквідовано. Причини смерті та причина пожежі наразі встановлюються. чотирнадцятого грудня внаслідок власної небережності при поводженні з вогнем на жінці зайнявся синтетичний одяг. Сусіди почули запах диму, викликали рятувальників. Це сталося по вулиці Власенка міста Харкова. Рятувальники прибули до місця події. На чотирнадцятому поверсі у квартирі сталася ця подія. Жінку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження винесли на свіже повітря та передали медикам.
Їй була надана допомога, життю та здоров'ю нічого не загрожує. п'ятнадцятого грудня у селі Квітневому Близнюківської громади рятувальники відшукали у задимленої приватній оселі сімдесятирічну жінку, яка за станом здоров'я не змогла самостійно пересуватись, і негайно винесли жінку на свіже повітря, чим врятували її життя. Безпосередньо у квартирі горів диван та домашні речі на площі шістнадцять квадратних метрів. Причиною пожежі стало коротке замикання електроподовжувача. Вночі шістнадцятого грудня в місті Харкові по вулиці Академіка Вальтера в одній з квартир сталося коротке замикання пральної машинки, яке до пожежі не призвело, але спричинило сильне задимлення. Рятувальники врятували з задимленої зони вісімдесятирічну жінку. І майже одночасно з цим трапилась пожежа у підвалі будинку на вулиці Нікітіна міста Харкова. Там горів матрац на площі одного квадратного метра. Вогонь був ліквідований ще до прибуття місцевими мешканцями, проте вогнеборці провели розвідку у підвальному приміщенні. Із задимленого приміщення було врятовано сорокадворічного чоловіка. Він отримав отруєння чадним газом і був госпіталізований до лікарні. І вісімнадцятого грудня у місті Харкова на вулиці Слов'янській горіло сміття у підвалі житлового будинку. Площа пожежі склала п'ять квадратних метрів. Під час розвідки вогнеборці виявили тридцятидвохрічного чоловіка, який отримав отруєння чадним газом, проте від подальшої госпіталізації відмовився. І ще шістнадцятого грудня рятувальники виїздили за викликом до селища Пісочин Харківського району. Безпосередньо у місцевому водоймі було виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, який знаходився у воді. Рятувальники дістали загиблого чоловіка саме з, з криги, передали працівникам Нацполіції. Усі обставини цієї події наразі встановлюються правоохоронними органами. Якщо коротко, в мене все.
Дуже дякую. Ми переходимо до блоку запитань від журналістів.
Дякую, Денис Лишко, Гвара Медіа. Робили декілька запитів до Міністерства внутрішніх справ та Міністерства оборони, пов'язано з сертифікованими операторами гуманітарного розмінування. І Харківщина представлена лише одним оператором – це загін гуманітарного розмінування та піротехнічних робіт Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування Д С Н С. Таке питання. Харківщина є однією з найбільш е, замінованих е, регіонів області в Україні. Чому лише наш регіон представлений лише одним оператором, і це Д С Н С, власне?
Чому один? Зведений загін працює на території Харківщини.
Е, ну, ми, ми говоримо про саме сертифікованих операторів. Їх зараз двадцять чотири, і от я дивлюся на перелік, який надало Міністерство оборони. Чому лише він один сертифікований?
Ну це ж не до мене питання. До Д С Н С України.
Ага. І таке питання.
У нас так, міжрегіональний центр, який готує е, саперів Д С Н С і безпосередньо фахівці сапери міжрегіонального центру розміновують Харківщину, а також сапери зведеного загону, тобто зі всієї України.
Мгм. І таке питання, там в тому переліку, що була велика, величезна кількість різних благодійних організацій, які представлені там з Данії і з інших країн.
Так, так.
Чи працюють вони над роз-, над розмінуванням Харківщини, власне?
Безпосередньо так зараз працюють.
А які це організації, можете сказати?
Ну, у мене нема переліку, але це близько десяти організацій. Ну, є перелік цих організацій, там Халатраст, Еф Ес ай ді, там і інші. Просто повністю я вам зараз не можу назвати, в мене немає їх переліку, але так вони працюють, проводять демайнінгову роботу, нетехнічне обстеження території і допомагають саперам інших організацій, розміновують Харківщину не тільки сапери Д С Н С, а і сапери Державної служби спецтранспорту, вибухотехніки, Нацполіції, а також сапери Збройних сил України.
Які зараз найбільші складнощі, враховуючи погодні умови з розмінуванням?
Погодні умови.
Роз-, які, ну, <laughs> я розумію, що погодні умови в плані там не видно через сніг, міни і так далі. Чи можете якось...
Сапери продовжують працювати на території Харківщини. Не дивлячись на погодні умови, вони реагують на всі заявки місцевих мешканців, проводять обстеження спільно з електриками лінії електропередач, зокрема, коли є аварійні відключення і повалення ліній електропередач, опор та проводів. І сапери також залучаються, і це тридцять два піротехнічних розрахунка, які працювали і продовжують працювати. І маємо надію, що погодні умови і всі обставини дадуть змогу нам продовжувати максимально проводити цю роботу.
Суспільне Харків. Щодо людини, яка потонула у Пісочині, пане Євгене, розкажіть, чи це перша людина, яка потонула на Харківщині з початку зими, і про які рекомендації можете сказати, як убезпечитися від такого, ну, на поводження на льоді?
Цієї, цієї зими, саме починаючи з похолодання, це перший випадок. Що стосується заходів безпеки, це основні заходи безпеки – це не виходити на тонку кригу взагалі. Якщо, якщо діти гуляють поблизу водойм, ми радимо батькам Тримати дітей в полі зору, не відпускати їх наодинці, для того, щоб не сталося трагічних випадків. Звертаючись до рибалок, ми також хочемо порадити, щоб вони дочекались, коли лід буде доволі міцний, не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Лише після цього можна говорити про те, що лід безпечний і саме цей процес зимової риболовлі є для любителів зимової рибалки є безпечним.
Чи відомі обставини щодо того, щодо підриву п'ятнадцятирічного хлопчика?
п'ятнадцятирічний хлопчик, нам надійшло повідомлення від правоохоронців та від медиків. Обставини з'ясовуються правоохоронцями. Хлопчик, скоріш за все, гуляв на неподалік лісо, лісосмуги поблизу села Донецьке. Виявив якийсь вибухонебезпечний предмет. Що це було, це наразі з'ясовується. На, на одній руці йому відірвало три пальці, на іншій один палець. Зараз перебуває у лікарні, стан середній.
Дуже дякую нашому спікеру. Нагадаю, що з нами в студії був речник Головного управління Д С Н С України у Харківській області пан Євген Василенко. На цьому ми завершуємо брифінг. Дякую всім за увагу.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава, дякую.